Добрий день. Зовсім недалечко від нашого п'ятачку у нас сьогодні відео про новий магазин, який відкрився, називається «Доступні рішення для дому». Ома. Уже є покупці. Ну, що ви купили? Ну, розповідайте, що ви купили, показуйте, показуйте мені. А ну, а, що лампи купили? Сподобався вам магазин?
Да.
Гарний магазин. А що вам там сподобалося?
Кружечки.
Чашечки.
Чашки. Там ще гарний персонал.
І гарний дуже персонал, дуже вам гарно, люб'язно все запропонували, продали, ви задоволені, да? Все, гарного вам дня.
Вам теж до побачення.
Ідемо і ми, ідемо і ми. Добрий день, добрий день. Ви подивіться, дуже, дуже просторо. Перше, що в нас кидається в очі, що дуже просторо, дуже гарно. І ми зразу йдемо. Добрий день, добрий день, раді вітати з відкриттям вас. Фінансового благополуччя, зростання, процвітання, щоб все було добре. Я зустріла щойно вже покупців, вони дуже задоволені. Знаєте, що вони мені сказали? Що дуже сподобалось, як їх обслуговували. Як кажуть англійці, це дуже чудово, good job. Так. Ми подивимося трошки, подивимося. Ви бачите, людей багато. Людей багато. І що можна? Ви бачите, що у нас є посуд, є пледики ось такі. Я дещо, звичайно, що я зможу, що в моїх силах, щоб відео було, щоб не було непристойно великим, дещо покажу, дещо ви сходите самі і все побачите. Добрий день! Добрий день! Боже, дівчатка сказали, кружечки, чашечки, повно-повно, різні.
Підтримку поддони.
Оце дуже подобається мені. Скільки вони коштують, дуже гарні. Знаєте, я люблю в них робити желе, дуже гарно. Сковорідки, <coughs> скляночки і тарілочок, тарілочок, які хочете, на всякий смак. Тобто дуже гарно, що в нас є тепер вибір в Калинівці, що ми можемо собі купувати скоро різдвяні свята. Бачите, якраз я попала. Merry Christmas. У нас тут вже, ви знаєте, що наступний, наступний рік це коня. І ви подивіться, бачите? І з конем уже чашки є. Все вже. Красота.